Друзі, усім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти декілька цікавих лайфхаків, котрі будуть працювати на практично всіх вагах сучасних. Ну і, як правило, люди ці лайфхаків не знають і не користуються їм, і тим самим не спрощують собі життя. Перший лайфхак. Коли ви їдете назад, включаєте задню передачу, ну ви дивитесь у дзеркала, ну і все, їдете так. Але у декого машина може бути длінна, чи ще якісь проблеми, чи ну, не може людина нормально їхати назад, тому що є мертва зона дуже сильно справа. Так, внизу можна зацепити диск, обровку, наприклад, так? Але це все можна вирішити. Дивіться, ми включили задню передачу, ну і в принципі нічого не трапляється, все, ми здаємо назад. Але в режимі задньої передачі, не виключаючи, ми оцей тумблерочок у положення R ставимо і зажимаємо вниз, настраюємо так, як нам хочеться. Бачите? От він, зеркало пішло вниз, так, в режимі. От ми підстраюємо, як нам хочеться. От мені так подобається, да? Добре. Не виключаючи, з режиму R ми включаємо паркінг. Ну і, наприклад, глушимо машину, зеркало йшло доверху само. І тепер ми запрограмували, і в автоматичному режимі це буде траплятись кожен раз без нашого втручання. Дивіться, ми включаємо запалення, включаємо, бачите, тут я вже нічого не трогаю. Включаємо задню передачу, включаємо і дивимося. Раз. Все, зеркало йшло. Ви назад їдете, собі запаркувались чи здали назад, включаєте далі чи паркінг, чи драйв, і зеркало саме уїжджає назад, якщо ви перетинаєте 10 км на годину або глушите машину. Далі, друзі, я знаю, що на автомобілях з пробігом іноді трапляються такі ситуації, коли клімат починає працювати некоректно, одна сторона дує холодним, друга гаряча, або з'являються якісь там звуки, незрозуміло звідки вони йдуть. Це заслонки, вони починають погано працювати, тому що у них збивається калібровка. Це одна із причин. Я не кажу, що це 100% всі причини, це одна із причин. Як це побороти? Це можна побороти. Дивіться, ми беремо наш клімат і затискаємо, ставимо все в авто і затискаємо одночасно кнопочку кондиціонера і кнопочку на себе одночасно. Тримаємо.
Все, почали мігати кнопки, це означає, що калібровка клімата почалася, ви це почуєте. Заслонки почнуть по черзі, ну, чуєте, відкриватись, закриватися. І ця функція дуже багатьом підписникам в телеграм-каналі, на ютубі вже допомогла, тому що вона рішає 90% проблем з кліматом. Все, калібровка закінчилась, клімат зайшов в штатну роботу і штатні кнопочки ці світяться. Друзі, далі. Якщо ви хочете трошки подрифтувати, або там со світофора дуже гарно стрільнути, да, щоб резина трошки задиміла, або на парковці засніженій, ну, вам треба виключити ESP. Тобто задача така. Кнопки в мене немає, в меню ніяких рекомендацій немає. Я не знаю, як це зробити. Або ви забуксували в піску, так що може бути така ситуація. Але виключити його можна на таких автомобілях. Дивіться, я зараз покажу комбінацію, але її треба зробити дуже-дуже точно, так як я покажу. Тому що якщо ви порушите цю комбінацію, вона не спрацює. Запалення, ручник, аварійка і газ. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Заводимо автомобіль, виключаємо аварійку. ESP відключена, ви собі робите ваші ну, всі діла, які ви хочете, але безпечно. Це не повинно спричинати людям якийсь дискомфорт. І все. Потім ви виключаєте автомобіль, включаєте, і все працює штатно. Далі, друзі, цікава функція, про яку мало хто знає. Наприклад, ви під'їхали до парковки супермаркету, ваша дружина пішла купляти продукти, у вас були відчинені вікна, і пішов дощ. А вона забрала з собою ключ. Може таке бути? Може, було таке в мене було. От ключик дістаємо, ключик тут. Відкрили двері, закрили, після цього вже автоматичні стеклопідйомники не працюють. А у вас іде дощ, можливо, з градом, і все це залітає вам у салон. Що треба зробити, да? Ключика немає. А треба зробити слідуючу схему. Кнопочка закриття автомобіля, нажимаємо і тримаємо довго. Все, вікна закрилися всі по кругу. Дивіться, нажимаємо і тримаємо. Вікна відкрилися, тому що дощ закінчився і можна вже подихати. Але це не єдиний варіант, як можна зробити. Зараз ще покажу. Дивіться. Відкрили двері, закрили, пробуємо, нічого не працює, по суті, да? Але є дуже хитрий спосіб. Дивіться, раз, двома пальчиками тримаємо, держимо.
Все закрилося по кругу. Такий самий хитрий спосіб. Нажали, тримаємо. Все відкрилося. І це не єдиний спосіб, є ще цікавіший спосіб. Якщо у вас ключик є, так, і ви вийшли з автомобіля, от вийшли, зайшли, все, у вас не закриті вікна і нема дотяжок. Да? Що робити? От це мало хто знає. Так, ви берете ключик, закриваєте і тримаєте. І всі вікна по кругу закрилися. Так само, як коли підходите до автомобіля, наприклад, влітку сильна жара, ви знаєте, що тут 50 градусів і зараз всі з сім'єю почнете задихатись, поки кондиціонер почне наганяти холодне повітря. Так само зажали і вікна відкрилися. Також важливо знати, якщо ви дистанційно відкрили автомобіль та навіть відкрили вікна в ньому, але дійшли до нього і вам щось не сподобалося, чи заговорили з сусідом, не біда, якщо ви зовсім от забули за все це і пішли додому, да? А автомобіль відкритий. Це ж паніка, хтось залізе, вкраде щось. Але ні, автомобіль винахід розумний, і він сам себе закриє через декілька секунд, може одну хвилину, зараз побачите. Ми досі не відкривали двері, тобі ж автомобіль, о, бачите, раз, закрив і вікна піднімає.
Ну, погнали. Якщо у вас VAG і американець, такий як у мене, то, скоріш за все, у вас у Фаренгейтах буде температура охолоджуючої рідини. Це дуже, ну, не подобається багатьом, тому що, ну, що ви з цього розумієте? 190. Чого? А якщо вам треба, наприклад, знати цю температуру, наприклад, ви стоїте в пробці 3-4 години, на вулиці плюс 40 градусів, і ви думаєте, реально там все в порядку <laughs> чи ні, то можна подивитися.
Зажимаєте кнопочку кондиціонера і кнопочку повітря на лобове скло. Тримаєте до тих пір, поки не почне моргати. Включаємо блок 19 і 2. Оцею крутилочкою 2. І так ми бачимо, що реальна температура охолоджуючої рідини 87 градусів по Цельсію. І нам це зрозуміло, і нам це подобається. Так? Ми можемо інформацію для себе корисно знайти, як виключити це меню. Зажимаємо, опять же, кондиціонер і повітря на лобове скло. Все, виходимо з меню, якщо ми подивилися, добре.
Далі. Мало хто знає, що оцей от ключик, да, від американця, він не зовсім простий. Вірніше, не тільки від американця. Від американця він не простий, тому що тут є кнопочка, яку ми зажимаємо, і автомобіль включає такий режим. Він у двох ситуаціях корисний. Перший, якщо ви не можете його знайти на парковці. Другий, якщо хтось з вашим автомобілем щось робить і ви хочете відігнати. Но ця інформація така собі. От дійсно цікава інформація, як зрозуміти, що і скільки ще запасу енергії осталося у батарейці, яка знаходиться у брелку. А оце вже дуже гарна інформація, тому що якщо брелок сідає десь у не дуже гарному місці, то у вас будуть гарні проблеми з цим. Як це зробити? Ми зажимаємо кнопочку включення, закриття автомобіля і дивимось на частоту моргання цієї красної лампочки. Якщо це чаще, ніж раз в секунду, як у мене, значить батарейка дуже в гарному стані і ще дуже довго прослужить. Якщо це медленніше одного разу в секунду, вам треба замінити батарейку. Якщо прям дуже, дуже медленно вона, то негайно треба замінити батареєчку. Але це не всі цікаві лайфхаки з брелком, які є. Зараз я покажу ще дещо цікаве. Не всі знають, що коли ви їхали, відкрили вікна, да, все, витягнули ключі з машини і вийшли з автомобіля, або не вийшли з автомобіля, так уже ж не працюють тут кнопки. Ви можете все ж таки закрити ці вікна таким способом. Дивіться, раз. Зажимаєте кнопочку і тримаєте. І всі вікна в автомобілі закриваються. Якщо ви відпускаєте кнопку, то вони ідуть, ідуть, ви відпустили, вони зупинилися. Це теж така цікава інформація і, напевно, для деяких людей буде корисно. І так, друзі, далі. Мало хто знає, що на практично всіх сучасних вагах є слідуюча функція, дуже цікава. Я це дізнався, як уже рік їздив на своєму Passat. Дивіться, у нас є козирьочок, да? Їдемо, сонце десь світить тут чи тут, і сліпе нас. Нам це не подобається, ну і ми терпимо далі. Або козирьочок наш тут, і ми їдемо, сонце десь тут, сліпе нас, ми їдемо. Ну, що ж зробити, козирьочок такий, нічого не зробиш. Але вихід є. Практично на всіх сучасних вагах він є. Дивіться, раз, витягуєте, оп. І Оп. Все працює і вам зручно, і користуйтесь цим, це дійсно зручна функція. Далі, друзі, багато запитань на форумах, в телеграм-каналі по вагам про ось це. Їдете ви в дорозі і часто, коли ви попадаєте в яму, або дійсно, якщо спустило колесо, от така лампочка запалюється, і ви не знаєте, що зробити. Знак восклицання цей. Ви не знаєте, що зробити, не розумієте, що це таке, а це значить, що у вас або спустила шина, або ж датчик АБС спіймав помилку і думає, що у вас спустила шина. Багато людей з цим їздять роками, <laughs> не розуміють, що зробити, але дуже легко це виправити. Ви включаєте запалення, спускаєтесь в бардачок, шукаєте от таку кнопочку Set, зажимаєте її на декілька секунд, на декілька. Все, звуковий сигнал прозвучав, і ця у вас помилка зникла. Це означає, що датчики АБС на всіх колесах обнулилися, і ви можете їхати далі, якщо у вас колесо дійсно не спустило, і все буде гаразд. Така помилка буває, якщо ви попадете в яму. Далі, друзі, із цікавого. Мало хто знає, що коли ви включаєте обігрів дзеркал, якщо на вулиці температура до 4 градусів тепла, от, наприклад, 8, як зараз, то значить він буде працювати ровно 15 хвилин, ровно 15. А якщо температура буде нижче 4, плюс 4 градусів, цей датчик буде працювати постійно, поки ви його не переведете у друге положення. Це дуже цікаво і про це мало хто знає. І так, друзі, я розказав вам доволі багато цікавих прихованих функцій автомобіля Volkswagen, але мало хто знає, що в цьому автомобілі ще є приховане меню, ціле меню інженерне, в якому досить багато показників. Як його включити? Зараз покажу. Треба зажати воздуховод наверх і кондиціонер. Все, ми включили інженерне меню. А от як їм користуватися і що ці показники означають, а тут дуже багато інформації, я покажу в цьому відео. Так що переходьте, тут дуже багато цікавої інформації.